Ті герої, митці, поети, які склали голови, щоб ми здобули незалежну велику українську країну. Чому я так говорю? Сьогодні бандитська влада нічого не знайшла іншого проти мене, як порушити кримінальну справу по моїй збірці віршів і «Янгол з автоматом на плечі». Так як колись в тридцять сьомому в інші часи окупації Орди вони виступають проти українського слова, проти українського духу, проти українських митців. Скоро, якщо ми програємо українську справу, вони будуть палити на майданах України кобзарі Тараса Шевченка, палити книги Василя Стуса, Василя Симоненка. Вони вважають нас з вами, українців, злочинцями в нашій державі. За що сьогодні порушена справа кримінальна проти мене? За вірші, які просякнуті українським наступом, українською перспективою, українським духом. Ось один із цих віршів, яким розпочинається моя збірка «Янгол з автоматом на плечі». Серед зневіри, розпачу, плачів залишиться хоча б єдиний воїн, той янгол з автоматом на плечі, що стане і піде до бою. Він скаже, хто за Україну, всі мусять бути тут. Нам треба зупинити лавину, і ми здолаємо ту орду. Приходить день, приходить час, коли Україна вище Бога. Нам є за що підняти меча, нам є боротися за кого. Забудь печалі, кинь плачі, життя одвічне поле бою. І янгол з автоматом на плечі, подай йому набої. Сьогодні, це писав я два роки тому, сьогодні цих янголів з автоматом на плечі мільйони. І сьогодні ми маємо тут, не маючи змогу бути на Київському Майдані, подати їм наші